У мене зараз дез... дезин... Коротше, так.
Дезодорант. Це мій дезодорант, так?
Так.
Якого він кольору?
Червоного.
Червоного, повністю червоного.
Ну так. І там ж.
Добре. Е... Ану постукай ним.
Типа.
Де зверху кришечка, постукай по столі. Добре, відкрий його. Щось не чую. Ще раз відкрий.
Зараз закрию і.
Ха. Ану, понюхай. Відкрий, понюхай.
Понюхала.
Чим пахне?
Я не відчуваю. Мене ніс заложений, ти що?
<laughs> Він типа без запаху, так?
Ну, я не знаю, ну.
Добре, а коли ти відкрила корок, то сам дезодорант якого кольору? Ота штука, що вилазить.
Ну, червоний в мене зараз.
Ну, відкриваєш корок.
Ну, відкрила.
І якої ж кольору та штука всередині? Сам дезодорант, який мастити, якого кольору?
Ну, ну, білий.
Щось не впевнено.
Ну, та білий, я ж говорю.
Ага, добре. А так по катуляй той дезодорант.
А закритим?
Та, закритий. Покатуляй. Ні, це щось як котиться, він взагалі-то такий квадратний. Я думаю, що це не дезодорант.
Добре.
А що дивитися?
Ну так.
А!
Знаєш, як відкривала отак. Ой.